Оксана давно не була вдома. Вона вже років десять вважає себе жителькою обласного центру і воліє не згадувати про своє життя в селі і все, що там з нею відбулося. Її пам'ять наполегливо намагалася стерти все, щоб не відчувати того нестерпного болю. Найкраща подружка Оксани виходить заміж і запросила її на весілля. Про відмову й чути нічого не хотіла, тому цього разу треба було погоджуватися. Зараз Оксана впевнена в собі жінка, яка зробила успішну кар'єру. Але в душі вона все та ж дівчинка, яка назавжди закрила серце для чоловічої любові. Ігор був її першим коханням, старший від неї на шість років. Усі дівчата в селі були закохані в Ігоря, а він вибрав Оксанку. Мама з самого початку була проти цих стосунків, радила донечці не спішити. Та любов сліпа. Через півроку прислав Ігор старостів, а влітку по Петру мали відгуляти весілля. Сукня куплена, зал замовлений, гості запрошені. Ще тиждень, і вона стане дружиною Ігоря. Діточок йому народить. Як же вона про це мріє? Біда прийшла, звідки не чекали. Ти, Оксано, заміж зібралася, а Наталка від твого Ігоря дитину чекає, як грім серед ясного неба прозвучали слова сусідки тітки Ганни. А їй можна вірити, вона в селі знає все. Яка Наталка, яка дитина? Тітка Ганна, напевно, щось переплутала, губилася в здогадках Оксанка. Та довго чекати не прийшлося, бо до їхньої хати прийшла і сама Наталка. Все підтвердилося, вона чекає дитину. Ігор все, що міг сказати, вибач. Першою думкою, яка промайнула в голові Оксанки, була думка про те, що тепер їй немає для чого жити. Та у ситуацію втрутилася мама, порадила їй їхати з села, сказала, що вона сама все владнає. Домовилися в місті з родичами, ті прийняли дівчину, навіть роботу їй знайшли. Так і минуло десять років. Ігор одружився з Наталею, більше нічого про коханого Оксана чути не хотіла. Але той біль, якого завдав їй Ігор, не давав дівчині завести стосунки з іншими чоловіками. Оксану усі вважали дещо дивною, навіть трохи відлюдькуватою. Про те, що на весілля запрошений і Ігор, Оксані ніхто не сказав, інакше вона б ні за що не погодилася приїхати, навіть заради найкращої подруги. Боже, він ані трохи не змінився, все такий же, найкращий, подумала Оксана. Її ноги підкосилися, бо почуття десятирічної давності нікуди не ділися. Хотіла знову втекти. Та цього разу вирішила, що вже доволі сильна, щоб витримати все до кінця.
А що, Оксанко, звернулася тітка Ганна до дівчини, не забув тебе твій Ігор? Доля, бач, як йому віддала. А що трапилося, стрепенулася дівчина. Через кілька місяців, як ти поїхала, з'ясувалося, що дитина то не від Ігоря. Збрехала Наталка, а потім покинула його і втекла. От він і ростить сам чужу дитину. Наважився Ігор підійти до Оксани в кінці весілля. Знаю, що не заслужив навіть того, щоб ти заговорила зі мною. Оксано, якщо можеш, пробач. Давай хоч потанцюємо. Танець закружляв закоханих, земля під ногами поплила, згадалося все. Мамо, я в селі залишаюся, ошелешила зранку Оксана новиною. Я боялася цього, доню, тому й не розповідала тобі нічого про важку долю Ігоря. Не кинув він чужої дитини, виховує краще, ніж рідний батько. Через рік їх було уже четверо. Оксана народила Ігорю ще одного синочка. В селі казали, від долі не втечеш. Оксана так і не одягнула сукню нареченої, та своє щастя все ж знайшла.